Вітаю! Ти вже не там, де колись був. Ти у просторі, де світло спадає, як старий пил з небес. Тут все замикається в тіні, і тиша важча за звук. Вдихни повітря. Воно густе, майже як туман, що стелиться між покинутими будівлями. Відчуй його на шкірі, у легенях. Воно не рятує, воно приймає. Подивися навколо. Міста розпадаються, а їхні вулиці, мов спогади, що ніколи не відродяться. Вітер шепоче між пустими вікнами. Кожен крок – підлуння минулого, що ще тримає форму, поки поступово розчиняється. Тепер зверни увагу на порожнечу. Не відштовхуй її. Вона не ворог. Вона простір, де все може перестати триматися, де немає тиску, немає очікувань. Вона чиста, як чорна діра, що поглинає все і нічого не відкидає. Відчуй спокій у хаосі. Світ навколо розсипається, і ти можеш бути свідком цього процесу. Немає сенсу боротися з руйнуванням. Воно все саме мистецтво у своєму найчистішому вигляді. Уяви пил зірок, що повільно осідає на старих дахах. Він світиться тихим, холодним світлом. Кожна частинка – спогад, що помер, і водночас знак того, що все ще існує. Ти – частина цього пилу, ти – частина темряви, і в цьому яка своєрідна свобода. Немає нічого, що потрібно утримати. Немає нічого, що потрібно відшукати. Лише вічний туман, що обіймає, ковтає і дарує відчуття абсолютної тиші.
Ти можеш стояти, сидіти чи просто плавати у просторі, де час не має значення. Дихання спокійне. Серце тихо. Навіть руїни навколо стають красою, красою занепаду, яку не можна втримати, але можна прийняти. Прийми це. Прийми темряву, пил, порожнечу. Відчуй себе частиною всього, що розсипається і ніколи не повернеться. Це твій дім зараз. Повільно видихни. Відчуй, як тяжкість покидає твоє тіло. Нехай розпад буде спокоєм. Нехай темрява стане твоїм другом. Ти в безпечному хаосі, у просторі, де нічого не потрібно тримати. Тиша. Пустота. І ти.